Готую курку в такому томатному соусі. І для початку обсмажую саму курку. Заправила тільки сіль, перець і кладу на сковорідку, щоб обсмажити до такої рум'яної корочки. Дуже смачно виходить, якщо додавати ще вершкового масла, буде дуже ніжна. Також окремо обсмажила цибулю, щоб вона не пригоріла. І купила, можна купити свіжі томати, помідори, але я купила собі ось такі, це є томати очищені. Тут десь в таку баночку влізло п'ять помідорів. Це є очищені томати в томатному соусі. І теж додаю сюди. Додаю сіль, тому що вони не дуже солені. І виявилось, було мені цікаво, тому що ці томати вийшли мені дешевші, ніж свіжі помідори. Тут приблизно десь п'ять помідорів було, і ця банка по акції тридцять п'ять гривень. І тепер тушкую до готовності, ось так, з помідорчиками. Ще додам, можливо, сюди трошки водички, щоб воно пропарилось гарно і було дуже соковите і ніжне. І можна додати маленький лавровий листочок. І треба отак, щоб покрило курку трошки, там практично, щоб в соусі воно тепер тушилося. Думаю, хвилин двадцять і буде добре. Накриваю кришкою. І тепер дивіться на результат. М-м-м, запах просто супер. Так що легко, просто, швидко і, надіюсь, дуже смачно. Так що зберігайте і готуйте.